Привіт, глядачі каналу Мотостор. Знімаю відеозвіт про доставку трактора з кабіною для комунального господарства. Ну і ось трактор вже приїхав на територію власника майбутнього. Ну і покажу вам процес розвантаження. Тож продовжуємо розвантаження, відв'язується трактор. Ну і трошки пізніше з'їде цей трактор вже на територію господарства власника. Ось такий Lovol двісті сорок чотири з кабіною. До речі, це модифікація з реверсом. Тож доставили, ось уже розвантажили трактор Lovol двісті сорок чотири з реверсом і коротко продемонструю комплектацію. Маємо комплект противаг, три противаги по двадцять кілограмів. Двигун, звісно, ка ем триста вісімдесят п'ять. Колеса передні шість шістнадцять, задні дев'ять з половиною на двадцять чотири. Кабіна з обігрівом, м'яке сидіння, зіп. Ось так виглядає все в кабіні. Реверс, коробка перемикання швидкостей вісім вперед, вісім назад. Все повноцінно. Звичайно, двошвидкісний вал відбору. Закрив. Триточкова навіска, бачите, гідровиходи, розетка під причіп, все абсолютно в комплекті. Ну і, звісно, оскільки це комунальний трактор, то підмітальна щітка. Далі ще на зиму трактор буде укомплектований снігоприбиральними відвалами. Ось така доставка, ось такий звіт. Тому, якщо подобається робота мережі магазинів Мотостор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а я вітаю нових власників з покупкою техніки, якісної техніки від мережі магазинів Мотостор. Все, з вас лайки, коментарі. Не забувайте коментувати і до зустрічі в наступних відеооглядах.